Грей і Кароліна, помітивши кота, одразу спорхнули на гілку. Та не бійтеся, я не звичайний кіт, а хатній, породистий. Мене господарі усілякими делікатесами годують. Але ж коти, хижаки, як їхні родичі. Леви, тигри і, і, і як їх там? Ну, словом, сам знаєш, про кого я, проспівала Кароліна, безпечно почуваючись на дереві. А, ага, ти ще не згадала рись, пантеру, леопарда, пуму, ой, іще когось. Та, старий я до полювання. Навіщо мені витрачати сили? Якщо мене вдома люблять, то м'ясця дадуть, то молочка налють. Одним словом, курорт. Мій дім – моя зона комфорту. Люблю мандаринки і тортик. Сметанка мені дорога. Лише полювання. У-у-у, нудьга, переконував кіт. Купу років живу під одним дахом з білою мишкою і двома папужками. І ніколи не намагався заподіяти їм шкоди, солодко муркотів далі. Але ні горобець, ні сойка не вірили жодному його котячому слову. Ой, ось недавно огірочками свіженькими ласував. Негарно, правда, вийшло, бо господиня хотіла їх заквасити. Ну, щоб взимку годувати родину. Але я ж не втримався від бажання пообкушувати їх ще маленькими. Кабачки теж люблю. О, і томатний сік. Ньом-ньом-ньом. О, sorry, не відрекомендувався. Мене звуть Томас. І я британської породи. Кароліна і Грей. А он той джміль на трояндовому кущі. Наш друг Медунчик. Ми живемо в Тернопільському старому парку, сказала Кароліна. О, і чого це було так далеко летіти? Здивувався кіт. Ну, шукали, кому б допомогти. А може, на вашому подвір'ї хтось знайдеться? Томас ще більше здивувався, бо йому нічого подібного не спадало на його котячий розум, яким він дуже пишався.